Мобілізаційні плани національної економіки, охорона загальнонаціональних об'єктів та оперативна інформація від силових структур. Такий план дій оголосив глава уряду керівникам ОДА. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручає взяти кількасот об'єктів загальнодержавного значення під обов'язкову охорону Міністерством внутрішніх справ України, Національною гвардією та Службою безпеки. Ще одним дорученням прем'єра головам обласних державних адміністрацій є проведення щоденних оперативних нарад з представниками силових відомств для координації роботи з безпеки громадян і об'єктів інфраструктури.
Як керівник цивільної оборони я вимагаю кожен день голова адміністрації, начальник місцевої міліції запросити керівника Служби безпеки, керівника служби з надзвичайних ситуацій, тих керівників стратегічних підприємств, які знаходяться у вас на території, щоденна оперативна нарада з питання координації роботи по безпеці громадян і об'єктів інфраструктури в кожній окремій області.